Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Дітки, запрошую вас на цікаву прогулянку. Подивіться, малята, чий це такий цікавий будиночок? Точно, у ньому живуть мурашки. А називається цей будиночок мурашник. Давайте поглянемо, хто ж така мурашка. Мураха – це комаха, у якої є голова, груди, черевце. На голові у мурашки є вуса, які постійно ворушаться. У мурашки аж шість кінцівок, по три зліва та справа. Чи бачили ви мурашок? Які вони, великі чи маленькі? А скільки ж мурашок у мурашнику? Мало чи багато? Так, звичайно, в мурашнику дуже багато мурашок. Але хоч їх і багато, та вони не заважають одна одній, адже в кожної мурашки є своя робота. Є в мурашнику робочі мурашки. Вони будують мурашник, приносять їжу, слідкують за чистотою в мурашнику, доглядають яєчка та личинки, маленькі мурашки. А є мурашки-розвідники. Знайшовши здобич, вони повертаються до мурашника і повідомляють про це інших. На шляху до мурашника вони залишають спеціальний пахучий слід, тому знайти здобич мурашкам дуже легко, вони йдуть по мурашиній стежці. А ще є в мурашнику мурахи-солдати, які охороняють свій дім від непроханих гостей. А ось це мурахи-пастухи. Вони доглядають за тлею та збирають її солодке молочко. Кожна мурашка в мурашникові дотримується спеціальних правил та виконує свою роботу. Мурахи дуже вправні будівельники. Погляньте, який гарний будинок. Чого тільки в ньому немає. Заплутані ходи лабіринти, кімнати комори, в яку мурашки зносять їжу на зиму, Підземні кімнати для всіх мурашок. І навіть мурашиний дитячий садок. Коли наближається дощ, несприятлива погода, всі мурашки ховаються в мурашник та закривають входи і виходи. Мурашка вміла трудівниця, ні на хвилину не спиниться. То гілочку несе, то соломину, будує дім свій без упину. Дітки, то що ж мурашка носить для того, щоб будувати свій дім? А ще, малята, мурашок називають лікарями лісу. Вони знищують дуже багато лісових шкідників. Тому, коли ви йдете до лісу, будьте обережні та дивіться під ніжки, щоб не затоптати маленьких мурашок. І ні в якому разі не руйнуйте мурашників, адже мурашки допомагають лісу та піклуються про його життя і здоров'я. А ще я пропоную вивчити прислів'я про мурашок. Мала мураха тілом та велика ділом. Як ви думаєте, що це означає? Давайте повторимо ще раз. Мала мураха тілом та велика ділом. Мураха невелика та гори копає. Як ви розумієте цю приказку? Давайте спробуємо повторити її ще раз. Мураха невелика та гори копає. Дітки, то хто ж живе в мурашнику? Де можна зустріти мурашник? А які бувають мурахи? Чи можна шкодити мурахам та нищити мурашники? Чому? Дякую вам, мої маленькі друзі. До нових зустрічей, мої любі веселунчики!